Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні буду готувати помідори в'ялені на зиму. Дуже мені подобаються вони. Вони йдуть як і на салат добавка взимку, як на бутерброди дуже смачно з крем-сиром. Ну, в общем, дуже багато всяких варіацій. Особливо я люблю брускету пожарену, тоді помастити крем-сиром, зверху покласти ці шматочки помідор. Я їх ще тоді додатково ріжу. От, і можна кусочок якоїсь ветчини. І такі бутерброди дуже-дуже смачно взимку. Значить, для того, щоб їх приготувати, я завжди купляю 2 кг помідор. Мені вистачає, ну, так, для такої заготовки. Значить, тут у мене 2 кг помідор. Зараз я їх буду різати. Ріжу я їх на 4 частинки. Отак, раз. Такі дольки роблю. А серединку вибираю. Отак от беру. І залишається тільки отака от частина помідори. Ну і таким чином далі. Порізала я 2 кг помідорів, таких у мене вийшло 3 сітки, це сушилки, такі подносики, на яких сушиться, сушу я, ну, все сушу, і овочі, і фрукти, і трави. І зараз ось буду одночасно сушити 3 таких сітки, у мене буде помідор, і там ще буде шипшина. Значить, коли порізала, повибирала ці всі сімочки і хотіла що наголосити, отакі от посерединки я залишаю. Це ж саме смак помідори, там м'якоть виходить. Тепер їх треба підсолити. Так, небагато. Підсолила і посолодити. Тепер я посиплю це все трошки розмарином. Він должен прилипнути до помідори, коли вона буде сушитися, вона прямо як ото, знаєте, зав'ялиться разом з помідорою. То, що причепиться, то й залишиться. І італійські трави. Може, хто любить прованські, можна прованські. Ну, ми любимо італійські.
І відправляю це в сушилку. Ну, це, звісно, длительний процес, дуже довгенько воно це все буде сушитися, в'ялитися. Ну, побачимо. Обично це виходить десь сутки. Якщо, ну, опять же, я його виключаю. 3-4 часа поробив, відключаю. 3-4 часа поробив, відключаю. То вже побачу цей раз, скільки буде сушитися, розкажу. Ось така в мене сушилка. Тут ось зараз я сушу шипшину. Получається, воно вийшло раз, два, три, чотири поддона шипшини, а це ось поставила помідори. І тут у мене вийшла пустота, не одної не хватило. Ну, можна було трошки рідше поставити помідори, але наче я вже і так склала. Ну, я її все одно кладу, тому що воно так от сугує як дверкою. І включаю. Ось тут у мене є указатель такий, градуси. Я ставлю спочатку на максимальну температуру 60, там, по-моєму, да, то 60.
Да, 65.
От. Чи 65, а потім зроблю менше. Ну і так доволі довго воно сушиться. Ну, це сушилка. Дуже хороша, до речі, сушилка. Вона у нас вже давно. Щось вона мені більше сподобалася, така прямоугольна, прямокутна, чим кругла. Щось так більше мені така підійшла. Ну і сушимо.
Та вона йомка яка.
Да, багато сюди влазить. Якось я кришила, то відро яблук за раз.
Ось тут такі режими. Трави, зелень, хліб, йогурт, овощі, фрукти, м'ясо, риба.
А, і м'ясо ми сушили, і рибу сушили, помниш? Пробували.
Ну, риба це.
Риба, воно просто запах сильно йде, то ми вже приспособились в сушилках на вулиці.
Ну, да.
Ну і, звичайно ж, коли є сонце, то електроенергія зараз дорога, то сонцем лучше, <laughs> краще, дешевше.
<laughs> І сонце дешевше, да.
Пройшло, доба пройшла, але, правда, я виключала. На ніч виключала, тоді десь за день разів два по 3 часа підход. Да, от, раза два по 3 часа. І вони висохли, ці помідори. Ну, як зав'ялилися ці помідори. Вони не висохли. Якщо їх взяти в руки, то вони такі трошки вологі. І, ну, в общем, такі вони повинні бути. Вони не сушені, вони вялені. Тому що якщо посушити, деякі тут були ближче до вентилятора, і вони чуть-чуть ось, то тут залишається одна шкурка. Не треба досушувати їх сильно, так засушувати. Вони повинні бути як трошечки вологі. Ну і от, виходить, з 2 кг помідор, оце отака піалка помідор. Взяла я таку баночку, тепер буду готувати розчин, масло з оцтом і травками, трошки чесночку, для того, щоб їх скласти. Кладу я сюди часник. Отут у мене італійські трави і розмарин.
Наливаю масло. Олія в мене така домашня. Не, взагалі, по-правильному то робиться в оливковій олії. Але у нас її немає, і ми зробимо з справжньої олії. Не хімозної, а такої натуральної. І я її трохи підсолю, тому що помідори солилися трошки. На пів літри, якщо півлітрова баночка, то треба чайну ложку оцту. Тут у мене 300 грам, значить я покладу трошки менше. Ось так. Все. І починаю складати помідори. Сюди теж тако кину трошки часнику. От вийшли такі дві баночки, заклала помідори, залила олією. От якщо взяти отак от ложечкою, то вони плотненько складені, плотненько і закриті. Це таку заготовку, це провірена заготовка, я роблю її не перший раз. Зберігати її треба в холодильнику. Такі дуже смачні помідори, виходить, це добавка взимку, коли купуєш огірочок якийсь один, додаєш мілесенько покришити ці помідори, брускета з сиром і з цим помідором теж дуже смачно. І масло теж використовується для салатів. Ось я робила, в мене на каналі є ароматне масло, у мене залишилося трошки. Так, такі ж самі італійські трави, там, розмарин, все те саме, тільки в бутилочку одна олію заливала. І це масло, воно все використовується до карпіночки, нічого не пропадає. Так що така заготовка дуже класна. Зберігати її треба в холодильнику. Кладу на нижню полку, і вони зберігаються дуже довго, нічого з ними не відбувається. Тут є трошечки оцту, він як консервант, ну і олія теж. Всім пока-пока, бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.